Сюзана Кецмур, координатор школи волонтерів номер шістсот дванадцять, сьогодні у нас в студії. Доброго ранку.
Доброго.
Дуже раді, що ви до нас завітали. І одразу ж запитання про номер.
Взаємно. Угу.
Школа волонтерства, в принципі, зрозуміла. Номер шістсот дванадцять, чому так?
А відповідь дуже проста, тому що у нас в місті Запоріжжя є не одна школа волонтерів, ось, і тому ми вирішили якось, щоб ми нас визначали, тобто до яка саме школа волонтерів, так, та, та чи інша, і ми вирішили взяти цифру шістсот дванадцять, тому що це код нашого міста, от таким от чином від-, відрізнятися, в тому числі на всеукраїнському рівні. <laughs>
А насправді на всеукраїнському рівні про вас знають? Ви співпрацюєте з іншими школами волонтерства, з іншими містами?
А, можливо, не з іншими школами волонтерів, хоча ми знаємо, е, людей, які координують певні школи в інших містах, але ми співпрацюємо з різними соціальними активістами, і от вони знають про нас от через соціальну діяльність, так, з інших міст. Угу.
Тобто все-таки презентуєте Запоріжжя на якомусь більшому рівні, ніж саме місто.
Так, стараємось, так. <laughs>
Крім номеру, чим саме ваша школа волонтерів вирізняється?
Угу. Ну, зазвичай ті школи волонтерів, які є у нас в місті, наскільки мені це відомо, вони, скажімо так, мають відношення до певної конкретної організації. Так? От, наприклад, якщо це, наприклад, організація або при університеті, я знаю, що є школа волонтерів, і вони, звичайно, тобто готують волонтерів чисто от на той напрямок, де вони...
Певного конкретного спрямування.
Так, так, так. Чим ми відрізняємося? Це тим, що е, ми співпрацюємо по всьому місту більш ніж двадцять організацій, ініціативних груп, соціальних проєктів, і кожен може вибрати те, що йому по душі. Тобто це не тільки, наприклад, може бути робота з дітьми з дитячих будинків, так, або робота з людьми похилого віку, тобто це може бути екологія, це може бути творчість, культура, це можуть бути тварини, допомога тваринам. Тобто дуже, дуже, дуже багато є різних напрямків, і тому вона є такою нейтральною, тобто вона не відноситься до певної конкретної організації і не обмежує.
І не обмежує таким чином жодної діяльності.
Так. Вона просто показує, скільки всього чудового у нас є в місті Запоріжжя, тому ми відкриті до співпраці з багатьма організаціями по місту Запоріжжя. Угу.
Школа волонтерів працює на постійній основі, чи ось тільки в березні був ось цей курс протягом місяця, коли можна було волонтерство, скажімо так, навчитись?
Угу. Угу.
Чи постійно ви е, навчаєте волонтерів?
Школа волонтерів існує останні декілька років, і так вийшло, що, в принципі, літо та зима – це такий період, коли зимою є дуже багато свят, літом ми всі десь від'їжджаємо. Тому ми вирішили робити, що це буде осінь і весна, і на протязі одного або двох місяців ми запускаємо певний курс. А на протязі року ми просто існуємо в інтернеті і постійно обновлюємо якісь волонтерські вакансії от тих організацій, з якими ми співпрацюємо, або ініціативних груп.
Фактично просто сповіщаєте про ті е, волонтерські проекти, які існують, і про ті е, проекти, до яких можна долучитись.
Так. Так, тобто ми є більше такою платформою між тими, хто хоче волонтерувати, але не знає, з чого почати і куди піти. Для цього є курс, та, наприклад, у, у школи волонтерів, який, до речі, почнеться наступного місяця. І між тими організаціями, які, наприклад, роблять чудові справи по всьому місту, але, наприклад, вони мають потребу в додатковій допомозі волонтерах. Угу.
Отож, е, якщо конкретніше, як зараз уже вас можна знайти і як потрапити на цю платформу?
Угу. У нас є група ВКонтакті, Школа волонтерів шістсот дванадцять, скоро появиться ще група на Фейсбуці. Також у нас є група «Волонтерський інфолист», де ми так само постимо більш якби детально інформацію про організації та волонтерські вакансії. Ну, от поки що це основні ресурси. Ну, сподіваємося, що скоро ми будемо розширятися, можливо, сайт появиться, але це трошки, да, пізніше.
Я зрозуміла, що люди активні, творчі, часто десь роз'їжджаєте, часто десь набираєтесь досвіду, тому немає можливості навіть сидіти конкретно на одному місці і займатися ось саме цією справою.
Угу. Угу.
Speaking Club Together так само ваш проект, але розмовних клубів в Запоріжжі, в принципі, теж вистачає.
Так. Угу. Угу.
В чому саме ваша родзинка?
Особливість нашого клубу, мабуть, в тому, що з самого початку, коли він формувався, появилась ідея, тому що у мене був певний досвід подорожей за кордоном в рамках соціальних програм або навчальних програм. І я зрозуміла, що хочеться дуже цим ділитися, і є дуже багато талановитої молоді, соціально активної, які вже роблять багато чудових справ у нас в місті, і вони би могли те саме робити за кордоном, але один із таких основних бар'єрів – це мовний, тому що, по суті, англійська мова, ну, це, напевно, сама така основна, розповсюджена і робоча на цих проектах. І м- я звернулася тоді за допомогою до волонтерів американської організації «Корпус миру», тоді вони у нас були в Запоріжжі, і вони мені допомогли стартанути цей клуб. Ось. І спочатку, в принципі, цей клуб був, от його така ціль була, це для соціально активної молоді, де би ми могли не тільки е, розказувати про можливості за кордоном, а так само е, практикувати англійську, щоб потім поїхати, так? І от носії нам допомагали.
Отже, вже давати певний поштовх для того, для того, аби ту англійську потім застосувати.
Так, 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 так. А потім ми зрозуміли, що, в принципі, є дуже багато молоді, яка, можливо, хоче бути соціально активною, але просто не знає, що є ці можливості. І ми відкрили свої двері для всіх. Тому зараз цей клуб, він є безоплатний. Тому я запрошую всіх. Ми є група ВКонтакті Speaking Club Together. Зараз у нас поки що носіїв немає, але е, ті люди, які ходять на клуб, у них досить хороший рівень мови, тому і вони самі подорожують багато.
Тож спікери постійно змінюються, так?
Ось. Час від часу змінюється, і, в принципі, сама ідея клуба – це використовувати методи такої неформальної освіти, щоб у нас там є чай, печенька, і ми в такій дуже неформальній обстановці. Тобто для нас саме головне, щоб тема була цікава, інколи соціально орієнтована, і ми так от не замічаючи, як ми розмовляємо і навчаємося.
Групи е, надто компактні, чи е, багато людей, і буде ось тим, кому некомфортно, скажімо, ось так швидко вливатися в незнайоме мовне середовище, взагалі в незнайоме середовище.
По-різному. Угу.
Е, як процес адаптації ось цей полегшити?
Угу.
Ти знаєш, у будь-якому випадку, якщо є чай та печеньки, можна в будь-яке середовище завітати.
Чи завдяки, тільки хотіла сказати, так, чи завдяки чаю і печиву дуже все легко.
Чай, печеньки, ігри. Ми почнемо з того, що ми ділимося просто навіть чимось позитивним, що сталося у нас, як у нас ранок кава позитив, от ми так само позитивним ділимося, що у нас сталося за останній тиждень.
І, здається, навіть якісь святкування разом так само проводите.
Святкування, ми Новий рік святкуємо, Різдво. Тобто, ну, стараємося, щоб це було весело, цікаво, в різні ігри граємо, пісні співаємо, ну, навіть танцюємо інколи. Ну, тобто, у нас дуже весело.
Тоді одне логічне питання: скільки триває зустріч? Тому що якщо все згадувати за тиждень, танцювати, плясати, це буде дуже довго.
А, по-різному, по-різному, але всі розуміють, тому що це, це вечірній час, що треба ще встигнути додому, так, ось, і, ну, зазвичай біля дев'яти ми закінчуємо, починаємо десь половина сьомої, десь так приблизно.
Тобто вистачає часу все-таки на все.
Ну, ну от як піде, ну, кому треба раніше піти, то йде раніше, да, а якщо так сильно, ну, буває, що засид... можемо засидітися.
Якщо говоримо ось, власне, про ті можливості, які хочеться знайти, але не знаєш навіть де, про ті можливості роботи за кордоном, адже дійсно багато соціальних проєктів є, до яких можна, в яких можна брати участь, так, навіть якщо ти володієш англійською на якомусь базовому рівні, і навіть якщо ти не мав до цього такого досвіду, де їх шукати, ті можливості?
Угу. Угу. Так, так. У нас в рамках, наприклад, школи волонтерів проходить, коли йде курс, це різні семінари, тренінги, і от одною із тем це є можливості за кордоном. Ми виділяємо цьому приблизно дві години, де ми розповідаємо про абсолютно різні можливості по всьому світ, по всьому світу для молоді, Тобто ми більше таку даємо схему або інформацію, щоб потім вільно орієнтуватися в просторі і знати, наприклад, якщо я хочу поїхати, наприклад, на рік безоплатно по програмі І В С, це Європейська волонтерська служба, яка покриває харчування, проживання, дорогу, курси мовні, навіть на кишенькові витрати дають, ну, даються гроші, то де мені це шукати, так, от, наприклад, або я хочу просто волонтером на літо поїхати, де покривається проживання, харчування, але тільки треба дорогу оплатити. І ми розказуємо про, про різні напрямки, і ви вже, молодь, собі якби от вибирає те, що їм хочеться. Тобто ми більше даємо інформацію або перенаправляємо на організації, які чисто спеці-, спеціалізуються у нас в Україні цим, цими програмами.
При тому ви не просто розповідаєте, ви й самі маєте цей досвід. Ви знаєте, як це на практиці відбувається.
Так, ми ще маємо с-, так, ми можемо порадити, наприклад, у нас інколи на волонтерсь-, на клубі розмовному ми можемо п-, одну тему присвятити, як написати правильну заявку, наприклад, да, тому що це теж треба розуміти, щоб вас відібрали, тому що все на-, є на конкурсній основі. Угу.
І це насправді все реально, тому що ось так послухати, ну, все оплачується, і це дійсно колосальні можливості.
Це дуже реально.
І ваші...
Ви навіть собі не уявляєте, <laughs> скільки можливостей для молоді, особливо зараз Є С, у них є такий напрямок Erasmus Plus програма, і вони, у них є цілий напрямок співпраці з, по-, з країнами пострадянського простору, і дуже багато грошей виділяється на те, щоб підтримувати молодь і залучати до цих європейських проєктів.
То вони фактично розуміють, так, що українську молодь потрібно підштовхнути, що їм потрібні ось ці е, подарувати можливості, вони це роблять.
Так. Так, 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 так.
І більшість із ваших спікерів і волонтерів, вони е, дійсно мають такий досвід.
Части, ну, деякі мають, так, деякі приходять, звичайно, без досвіду, але просто от іде, ну, це не означає, що кожна тема у нас цьому приділяється, але інколи ми, наприклад, в, в групі постимо інформацію про можливості за кордоном, або ділимося, або якщо відслідковувати школу волонтерів, то ми просто можемо навіть окремо заявити, що от буде така тема або презентація, і ви можете прийти послухати.
Супер, навіть звучить неймовірно. Дуже вам дякуємо за те, що завітали, поділилися інформацією.
Дякую, що запросили.
І подорожувати світом можливостей насправді реально, тому все у ваших руках. Спільноти школи волонтерів можна знайти ВКонтакті, можна Сюзанну Кецмур знайти ВКонтакті і не втрачати можливостей, а йти їм назустріч. І так само легко мандрувати разом із нами. В Кременчуці сьогодні побуваємо, це на Полтавщині, тому залишайтеся з нами.